Вітаю вас у відкритій студії. Сьогодні будемо говорити про кіно. В житті завжди так все є закодовано і так Богом розписано, що ти обов'язково, якщо чесно, колись піднімав якусь проблему, я говорю зараз про журналістську працю, тобі обов'язково прийдеться знову до тої проблеми чи тої теми повернутися. Це в тому випадку, коли ти був щирий в ефірі. Я пропоную вам зараз повернутися на 8 років тому назад і подивитися уривок з передачі «Світлини душі», яка говорила про кіно. Вона говорила щиро, сердечно, ця передача, з великими надіями на майбутнє, на те, що українське кіно ніколи не помре, тому що там є прекрасні фахівці і люди, які люблять Україну. Давайте подивимося, що це було в 2008 році. І ця передача називалася «Світлини душі».
Яка мета створення фільму, який називається «Серце світу»?
Мета його випливає з назви. Називається «Серце світу». Що таке для мене серце світу? Для мене серце світу – це Україна. Це має вийти на рівень масової свідомості і просто стати фактом нашої свідомості. Фільм складається, основа – це 5 телевізійних фільмів. 5 телевізійних фільмів, кожен буде мати від 52 до 54 хвилин. Кожний раз це окрема історія. Це, скажімо, мисливці на мамонтів, це передтрипільська культура, ну якраз той період, коли Чорне море, чи, скажімо, у Чорне море, воно з'єдналося з Світовим океаном через Середземне море, вилилося, ну, і зробилося, власне, з того озера, доволі невеликого, зробилося, ну, велике Чорне море. Це цей період, ну, я його так умовно потопом називаю, хоча це не біблійний потоп, це якийсь пізніший потоп. Сама трипільська культура, посттрипільська культура, але в такому розширеному варіанті, в розширеній хронології. Я не маю потреби <clears throat> ну, тримати це в таких тісних хронологічних рамках, точних, скажімо, наукових, бо це є, ну, це художній твір. Це за жанром це кіноміф.
Василю, я тобі дякую. Гадаю, що глядачі будуть вдячні за те, що мали можливість почути, що ще не вмерла Україна в такому сенсі, так?
Ще не вмерла, ні, Якраз зараз вона має.
Зичу доброї роботи і сподіваюся ще на одну зустріч, на таку співпрацю, де буде вже фактично проект завершений, що ти нас запросив на прем'єру.
На прем'єру. Гаразд.
Скільки ще чекати на фільм?
Ну, я сподіваюся, що восени вже можна буде говорити про
На Покрови.
Так, будемо сподіватися.
Дай Боже.
Так. Я зараз не можу так точно сказати, бо це процес дуже складний і часто непередбачуваний. Але я думаю, що все буде добре.
Ну, ось отак, є таке слово «все буде добре». І ви знаєте, я хочу все ж таки додати маленьку-маленьку вам інформацію. Ми перші тут, на наших теренах, мали українське кіно. Маленька справочка з історії українського кіно. Значить, у 1893 році головний механік Одеського університету Йосип Тимченко сконструював прототип кінознімального апарату. Та перший в Україні кінопрокат у нас відбувся у 1896 році на наших теренах у Львові. Ось отак це я почала гарно, але треба повертатися, бо тема задана. Ви чули щойно самі.
Ще не вмерла Україна, велика віра. І я хочу знати, чи ця велика віра не дістала зневіру. Тому запросила сьогодні в студію кінорежисера Василя Босовича. Це є кінодраматург, письменник, сценарист і лауреат премії імені Котляревського. Режисер, який розмахнувся в 2008 році на колосальну масштабну художню кінострічку, разом з тим і з телевізійним варіантом, як ви щойно почули, так? І ось минуло уже 8 років. Василечку, скажи, будь ласка, чому не вигідно Україні мати українське кіно?
Це для мене сюрприз був.
Ну, приємно. <laughs> Але такий гіркий, напевно, сюрприз, так?
Я тут можу.
Бо я бачу, що ти так...
Ну, сюрприз гіркий, але Україна ще не вмерла.
Ну, ясно.
При тому всьому.
То, направду, я хочу запитатися, Василю.
Я сподіваюся, не вмре.
Ні, я хочу запитатися, це невигідно комусь було продовжувати таку розкішну роботу, яка називалася і називається «Серце світу»?
Серце світу.
Чи це банально пояснюється, немає грошей, чи це є не потрібно, чи фактично, ну, причина мусить бути же ж.
Тут, Софія, є все на купу.
Ну-ну, прошу.
Це, як завжди в житті буває, там немає одної причини. Є кілька причин, і в тому числі, взагалі ти всі перерахувала, але не або, але не або-або, вони зійшлися просто докупи.
Що докупи всі зійшлись.
Ну, сталося так, це робилося, я думаю, тут ні для кого там не може бути здивуванням, це на українські гроші робилося. Те, що зроблено. Фільм знятий, я думаю, десь на 85-90% знятий фільм. От. І він робився за зарубіжні гроші. Дуже солідні гроші. Там мене люди самі знайшли, я їх не шукав. От вони мене самі знайшли, запропонували щось таке зробити, а я вже розробив. Все. Так, той варіант, який, власне кажучи. От. Але сталося так, що людина, яка фінансувалася, вона просто померла. Це Юрій Борець. Я хочу, ну, користаюсь з найменшої нагоди сказати, назвати це ім'я.
Хо-хо-хо.
Це людина для мене світлої пам'яті. Я не був з ним, я його ні разу не бачив очі в очі.
Що ти кажеш?
Він мене просто так якось знайшов.
Фантастично.
Так, це справді дивовижна історія. Ну, хіба що там, що нас споріднює десь там трошки, то ми там, я на одній сторінці в енциклопедії України, а він на другій, в цій новій енциклопедії, яка вийшла там поруч, бо ББ, на букву Б. От і він помер. Залишилися, звісно, спадкоємці, але для них це не є пріоритет. Вони прекрасні люди, у нас прекрасні відносини, все, ми залишилися.
Це українці.
Так, там вони, ну, його діти.
Живуть в Україні чи ні?
Так? Ні.
Не живуть.
Вони в Австралії живуть. В Австралії, так. Тепер я не так давно, Бо я все думав сам вибратися з цієї історії. Та я, зрештою, я думаю, що я виберуся рано чи пізно. То я їм зібрав той матеріал весь там, не знаю, там 10 годин підряд треба дивитися, там, з варіантами, там, з дублями і з тим усім. <clears throat> Не монтував навіть, а так просто, як все було, підряд, так і відправив. Ну, і я думаю, що, може, ми десь ще будемо продовжимо цю розмову. Вони теж патріоти, вони великі патріоти України. От. Ну, але я кажу, це не є пріоритети у людей завжди. У Юрка, у Юрія був такий пріоритет, у них якісь інші пріоритети. Вони роблять дуже багато для України, там, зараз для волонтерства там, і таке інше. <clears throat> Так що я на цьому я не ставлю ніяких хрестів. Це одна причина. А друга, коли сталося це, а сталося це буквально застало мене на знімальному майданчику. На знімальному майданчику, в який вже були вкладені гроші, треба було знімати там, я вже зняв те, що було там закладено. <clears throat> Ну, а далі почав шукати гроші в Україні. І тут друга причина. Тут нікому це не потрібне. Причому з того часу змінилося кілька влад. От, я мав такого гарантійного листа розпорядження, який я, правда, я сам написав, але Ющенко його підписав. Причому я дуже добре до цього чоловіка ставлюся, там, попри все, от, незважаючи там на якісь певні помилки і таке інше. От. Там було написано, всім зацікавленим міністерством вони були перелічені, негайно зробити, там, допомогти і так далі, і так далі. Ну, зрозуміло, ніхто нічого не допоміг.
Ну, пан Ющенко настільки ситований чоловік, що міг би сам то зробити з великою любов'ю до нації.
Ні-ні-ні,
Давай ми минаємо це, але я це мусила сказати.
Це друга причина. Оце ось так. Ну і це дві таких основних причини. От вони зійшлися.
І я би хотіла от так повернути нашу бесіду. Ти відвідуєш такі заклади, як Міністерство культури, як кіностудію імені Довженка. У нас сьогодні є, друзі, в оформленні сама перша, як то кажуть, вивіска студії Довженка, яка була створена в 1928 році. Уявляєте собі, скоро буде століття нашій студії імені Довженка. Яку ти картину бачиш в тому кіносвіті, який ми не бачимо? Бо ми бачимо останній москаль, як скаче на екрані, ганьба, ганьба кіновиробництва, на що йдуть шалені кошти, так?
Не нагадуй мені того москаля, розумієш?
<laughs> От, скажи, будь ласка, твоє бачення оцього кіносвіту, бо, скажімо, навіть очолювання сином пана Юрія Іллєнка, Пилипом Іллєнком, є певна структура. Твоє бачення зсередини, як кіношника, що твориться в кіносвіті України?
Ну, я думаю, що там картина загалом невтішна. Так, Щоб м'яко говорити, невтішна.
Чому?
Завжди є якісь часткові причини, є глобальні причини. Глобальна причина в тому, що, на жаль, за тих от Ну, за тих 20 років майже, або там за 10, за 15, за 20, так поступово йшло. Втрачена в Україні, майже втрачена культура кіновиробництва. Загалом, якщо так говорити. Розумієте? От, це були різні причини. Це було там, скажімо, грошей не було там. Але разом з тим, на цьому, так би мовити, безгрошів'ї і рідкісному там грошів'ї, коли з'являлися якісь гроші, моментально повипливали якісь дуже дивні люди. Розумієте? Я не буду тут називати прізвищ. Я би сказав, що вони не скільки вміють робити кіно, скільки вміють робити гроші. От вже навіть така приповідка була, що порядний режисер з чого починає роботу? Він або купує машину, або купує собі нову, або міняє машину. І тоді далі вже йде робота.
<laughs> Ну так.
І вони якось там, ну і те, що з'явилося, там, знову ж таки, ну, от десь один, там, два фільми я можу назвати, там, ну, того ж, скажімо, Саніна Олеся. Я десь там певне відношення теж мав до цього фільму, таке опосередковане. От. А решта то таке щось. Ну, воно якесь таке, я не перестаю дивуватися, чому на це гроші дають.
Угу.
От. Я не хочу хвалити ту роботу, яку я зробив, про неї можна буде говорити тільки тоді, коли вона буде. Коли ми зможемо подивитися і сказати, ну так, а зараз це я трошки буду дивно виглядати. Але навіть по тих кадрах кількох видно, що це є робота, ну, що там вкладені гроші.
Вкладені там, Там колосальні артефакти є в фільмі.
Ну принаймні так. Я би вже сказав, може, вкладені і таланти якісь. Причому там прекрасні актори є. От. Я як визначаю, там, скажімо, якість кіно? Хто над ним працює, як працює? Ну, я, наприклад, це відразу бачу. Я бачу, як там поставлене світло. Я знаю, що його треба було 2 години ставити, познімати 5-10 секунд, зняти план і знову переставляти. Тому я міг на день знімати, ну, не більше 2 хвилин. І коли я дивлюся, там, скажімо, мило російське, там, яке там значною мірою знімається на кіностудії, раніше знімалося на кіностудії Довженка чи біля неї, от, я бачу, вони знімають за день 40 хвилин. Це відразу видно.
Так, халтура видно зразу, то безапеляційно навіть.
Тобто, так. І тому, коли я, скажімо, пропонував, і там люди бачили, що я пропоную, це ж я не те, що я там прийшов і кажу, дивіться, який я гарний хлопець, як в мене там, я таке вам намалюю. Я вже їм показував, що зроблено.
Угу.
І для професіоналів, ну для мене це не є проблема визначити рівень, так само для них не має бути це проблема визначити рівень. Так, вони не могли сказати, що це погано. Але це завжди десь якось отако сходило, там так трошки зійшло, і вже ніби й немає. Я вже знову мушу починати там.
От. Оце такі причини, Софія. Картина невтішна. Вона невтішна ще й тому, що я знаю, що тут можна буде мені сказати, <clears throat> дорікнути, що, так би мовити, совкове мислення, держава там повинна, держава повинна. І мені самому буває смішно, коли я чую, там держава повинна там щось. Ну, але вона справді дещо повинна.
Так.
В молодій країні, яка становиться, яка втратила, скажімо, <clears throat> свою традицію в кіномистецтві, яку треба зараз ставити, опираючись на тих
На
наших гарних дуже хлопців. Ну, тут я <clears throat> не впізнав, як ти пам'ятаєш, я казав, не впізнав тільки одного. Я їх всіх знаю. От, слава Богу, ну там Іван.
Перечислю львів'янам. Пан Івченко, «Пропала грамота», режисер, Леонід Осика, Захар Беркут, Іван Миколайчук, «Вавилон-20», Олександр Довженко, Золотий фонд кінематографу, «Земля», Параджанов, «Тіні забутих предків», Юрій Іллєнко, «Молитва за гетьмана Мазепу». Скажу, останній його фільм.
Незважаючи на те, що там, ну, як кажуть, держава повинна, не повинна, вона справді щось повинна. І це мала би бути державна політика. Чому така, не так, як там якісь гроші з'явилися, як їх поділити. От. Я знаю, як вони там діляться, як ділилися і як діляться. Вони недобре діляться. От. І мали би бути вкладені гроші. Причому, ну, я так скажу, я недавно, рік тому я написав сценарій про війну, нашу війну на Сході. Вітчизняну війну, як хтось сказав з наших політиків. От. Я так думаю, що, скажімо, якби випустити такий фільм, то це би десь дорівнювало там танковій роті. Оснащеній танковій роті, добре навченій, яка пішла в бій, здобула перемоги там певні. Знаєш. І це було б не дурне вкладення грошей, це було б дуже солідне і дуже таке, ну, капітальне вкладення грошей. Ну, але до цього нема нікому діла.
Ну, зараз є настільки багато тих десятихвилинок, скажімо, безумовно, треба подякувати людям, які творили під брендом «Вавилон-13». Це надзвичайно потужні, це надзвичайно, але ось такого осмислення в художньому фільмі, за що зараз взявся Голлівуд і просить Сергія Лойка, журналіста, який покинув Росію, який був на Сході, який відзняв, ну, колосальні матеріали, написав розкішну книжку.
Так. Там громадське телебачення, там, так. Так, ну він зробив гарну роботу, цей чоловік. Так.
Голлівуд хоче робити постановку вже нині, але це не заробітчанин, дякувати Богу. Він об'їздив з нею і їздить цілий світ, і пропагує Україну, і любить цю нашу зболену Україну.
Так, я його не знаю, але думаю, що це дуже хороша людина, я до нього всією душею.
Якщо ми маємо зараз от такий от період в твоєму житті, а ти є частина українського кінематографу,
Коли нема де дітися, ну, невеличка, але нехай гідна.
Якась невеличка часточка, так.
От про то, не треба велике, треба мати маленьке і гідне, так? Коли нема, як я кажу, кіна, так? Ну, нема його. Одноднівки, це треба забути. Скажи мені, будь ласка, втеча, яка твоя, як митця, десь митець має вкладатися. Зараз відкладена твоя робота по фільму, по завершенню, і чекає, як то дозріти якимсь чином.
Ну, так, взагалі, так.
Бог поможе, так?
Так, я не маю в цьому сумніву.
Я так думаю. Яка в тебе втеча є? Куди ти діваєш свою цю душу, яка є і зболена, і разом з тим любляча? Куди можна втечи?
Ну, я би не сказав, що я втікаю, я відступив, скажімо.
Ага.
Це стратегічний відступ.
Ага. Ну, добре, що ти маєш стратегію і метод, так?
Я так
А не генплан.
жартома кажу, коли там зустрічаю знайомих на вулиці, що робиш, як живеш. Ну, я кажу, коли маю гроші, знімаю кіно. А коли не маю, сідаю писати.
Так. Що пише сьогодні письменник Босович?
Писати. Ну,
І чи не буде це знов тим самим незавершеним фільмом? Отак.
ти знаєш, все може бути, бо в катастрофічній ситуації перебуває не тільки кінематограф, а й книговидавництво також. Рік тому, навіть півтора роки тому я закінчив роман. От, я його спеціально відклав. Я вже не поспішаю видавати там. Це вже дівчата, там, які, скажімо, могли би мене полюбити за нього, вони вже старенькі, вже ні їм не цікаво, ні мені.
Угу.
От, то я так, хай, думаю, хай полежить. Він полежав рік, я подивився, і цього року почав десь там щось там шукати якісь видавництва. Ну, одне з них, там, це дуже такий солідний чоловік, Михайло Слабошпицький. У нього хороше видавництво, він патріот України. Я питаю, чи не зацікавив би вас, Михайло, такий роман?
В Європі.
Він каже, певно, що би зацікавив. Ну, але я скоротив людей, у мене тільки двоє людей є зараз.
Угу. Це яке видавництво?
Ярослав Вал.
Ярослав Вал.
Ну, так. Ну, подивлюся, як далі буде.
Угу.
Тут, бачиш, чи не історія з фільмом. Справа в тому, що фільм, я маю певні зобов'язання перед людьми, які це фінансували. От, вони є чисто моральні зобов'язання, бо там не йдеться, що я маю зараз віддати там ті гроші. Вони то розуміють ситуацію, може навіть краще, ніж я розумію збоку. Це завжди видніше. От. Роман, то він, в принципі, розумієш, він може полежати. Я так.
Добре, ми наближаємося до завершення.
Головне, що він написаний, розумієш. От.
Так, ми маємо 3 хвилини до завершення програми. Я б хотіла сказати, запитатися, назва роману. І якщо ми говорили колись про кіно, про що кіно і яка мета, то я б хотіла знати назву роману і про що, і яка мета, і на тому будемо прощатися.
Роман.
От так швиденько у нас.
Добре. Справді дуже швиденько.
Фантастично, правда?
Ну, роман називається «Розп'ятий і воскреслий». Я думаю, з цього вже легко здогадатися. Це роман про Ісуса Христа.
Відважливо.
Так.
Ну, я коли там буквально вчора говорив, розмовляв там з видавництвом, чую, назвав, сказав про що, чую, пауза така. Я кажу: "Слухай, не бійтесь, я не Наполеон.
Та, і Ісус Христос не буде з Галичини, так?
<laughs> Я нормальна людина, там, можете, кажу, там, подивитися про мене там і там навести на довідки. От. Отже, це роман про Ісуса Христа, це так званий, ну, роман-реконструкція. Роман-реконструкція.
Суть.
Ну, суть Ісус Христос.
Ну, якась нова, мабуть, якийсь новий погляд, якась нова, навіть не тема, якесь нове розуміння, що не було до тебе до цього сказано.
Тут є, Софія, чому пишеться роман, скажімо, про Ісуса Христа?
Так.
Тут є багато причин. Ну, найперше, моє внутрішнє відчуття. Я як християнин, причому практикуючий християнин, я маю дещо з цього приводу сказати. Зараз вдаватися в якісь подробиці, ну, це надто. Розумієш, там роман майже на 400 сторінок, якось його розповісти. От, це по-перше. По-друге, література, яка не має твору про Ісуса Христа, вона не може бути повноцінною літературою. Так сталося, що українська література не має такого твору.
Хочу сказати глядачам, що Василь Босович є автор п'єси, які ставив театр імені Марії Заньковецької.
І вона досі йде, називається «Ісус, син Бога живого».
Так.
Я десь якесь таке внутрішнє відчуття було, що цю прогалину треба би заповнити. Як це вдалося? Розумієш, говорити про речі, які ще десь вони колись будуть опубліковані, ну, я не хочу виглядати як якось недобре.
Яка основна теза, яку ти сказав в творі?
Це
От теза.
Йдеться про Ну, це є, скажімо, максимально повне на теперішній час з того, що ми знаємо про Ісуса Христа, а наше знання поповнюється, воно поповнюється регулярно, але дуже мікроскопічними дозами.
Це досвід чи це є джерела наукові?
Про Ісуса.
Що це є?
Ні, Да, це наукові джерела. Я перегорнув там купу літератури, перелопатив.
Але через душу, мабуть, свою.
Безумовно, так, це має перейти через душу, бо інакше не буде твору літературного. Не буде того, те, що люди би хотіли прочитати.
Угу. Це я тебе вітаю з тим, тому що це дійсно маємо авторів європейського рівня, світового рівня, які написали твори суперечливі, різні твори, але добре, що доторкаються люди до цієї теми.
Безумовно.
Я на завершення тобі даю 20 секунд, щоб ти сказав, українське кіно, воно буде чи ні? Чи ми будемо скакати як маргінали по всіх світових стилях, течіях, чи воно дістане свою печатку?
Я розумію. Я глибоко переконаний, що, незважаючи на те, чи я буду в тому кіно, чи не буду, я особисто, от, я переконаний, що така річ, як кіно в Україні, тій Україні, якої ми хочемо, яку вже частково маємо, воно мусить бути і воно буде. Хто це зробить? Очевидно, це колективна робота, це колективна праця дуже багатьох людей, але я вірю в те, що вона буде зроблена, і ми не будемо казати, там, як ти казала, про покрови там багато минуло. Все буде. Буде кіно.
Все буде добре.
<laughs>
Ну, ось така у нас була сьогодні коротенька зустріч з чоловіком, який розуміє, що життя – це дійсно кіно. Тільки тут кожен має свого режисера, актора, оператора в одній особі. Я дуже хочу, щоб ми колись повернулися, і пан Василь Босович нам покаже прем'єру «Серця світу». Дякую, Василю. А вам на все добре. До побачення.